Алло, друзі, привіт! Може, я вам приготую булочки і прийду до вас? Так кажете? Ну давайте, до зустрічі вам! Сьогодні готуємо булочки із маком. Ми додаємо мокрі дріжджі. Мам, усі ось таку половинку. До, до молока теплого. Сі. Ой, Боже, цукор! Можна трошки спробувати, мам? Дякую. Ось тільки насипати. Насипаємо цукор. Дрібку сілі. Мам, насипати. Та кухоль борошна. А спробувати тут можна? Дякую. І це досипати. І чекаємо, поки будуть бу... О, ні! Перемішати. Ну що це я все забуваюсь? Та нічого. Коли наша консистенція вже зробилась бульбашки, то ми додаємо два яйця. Масла. І ще борошно будемо зараз додавати. Наше тісто вимішується в комбайні, а ми додаємо потрошку борошна. Хай перемішає. Тепер трошки. Ось наше тісто підійшло, і ми гарненько його розкатали. А ще знаєте, який секрет? В макові кожен додає, яку хоче начинку, але ми додаємо саме мак. Мак можна спробувати. М-м-м. Ну що ж, насипати? Маку не шкодуйте, це головний секретик. Для себе ж робите. Ріжемо наш рулетик на шматочки. І дивіться, які гарненькі. Якої це я сторони? Поки підійде, і потім яєчком ось так ми помастимо. І в духовку чекати на смакоту.